Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, дозвольте вас від всієї громади привітати із цим величним святом, з Днем Святого Архістратига Божого Михаїла. Всіх вітаю із цим святом. Нехай Господь сьогодні дасть нам розуміння те, яку важливу роль в житті кожного із нас відіграє той ангельський світ, світ невидимий, який був створений набагато раніше світу того, в якому ми маємо можливість сьогодні співіснувати. Вчення про святих ангелів, воно мало місце ще з раннього християнства. Ми бачимо в Старому Заповіті неодноразово є свідчення про ту важливу роль, яку ангели відіграють по відношенню до Бога і по відношенню до людей. Адже по відношенню до Бога вони, за свідченням пророка Даниїла, за свідченням Іоанна Богослова у Святому Откровенні, є тими, хто постійно перебуває у славленні Творця. І вони кажуть чітко, бачили ми тисячі тисяч і множество множеств ангелів, які оточували престол Всевишнього. Безперечно, що було різного роду тлумачення, було різного роду ставлення до ангелів, їх пошанування. Інколи воно навіть набирало такого розмаху, який був неузгоджений взагалі з промислительною волею Божою. І остаточно вчення про святих ангелів було затверджено вже як загально пошановане всією повнотою православної церкви у четвертому столітті. Є така сторона, як звичай церкви, і от за тим загальним звичаєм було прийнято ділити всі чини ангельські на три таких сходинки, в кожній по три хори, по три лики. І якщо перерахувати їх від найменших до найбільших, то ми побачимо, що найближче до престолу Господнього знаходяться херувими, серафими та престоли. На середній сходинці бачимо, що знаходяться господства, сили і власті. І третя сходинка – це начала, архангели і ангели. Ось такий умовно прийнятий розподіл на е, три таких ієрархії. Також церква дає нам чітку вказівку за Святим Письмом, за переказами, за переданням Святої Церкви, сім найвищих архангелів.
Звичайно, на чолі їх стоїть покровитель і нашого храму, покровитель нашої громади, по великому рахунку покровитель всієї нашої України, адже архістратиг Михаїл є тим великим заступником, тим, хто посилає своє благословіння, хто перед престолом Всевишнього завжди молиться про благоустрій, про ті хороші відносини, про хороший стан речей у суспільстві. Відповідно, для нас це свято, воно є ще більш величним, можна сказати, подвійним. Якщо подивитися на той церковний календар, на той рік, який є узнаменований великою кількістю як Господніх свят, так Богородичних свят, в тому ж числі і свят угодників Божих. Так от в тій величній такій мозаїці, картині, де центральне місце займає Господь наш Ісус Христос, велику роль і значну також нішу посідають святі ангели. Ми можемо побачити чітко про те їхнє завдання, яке вони виконують по відношенні до Творця свого. Це постійне служіння Йому у вічному просторі. Також ми бачимо, що вони є за вченням Святого Письма і Церкви ті безтілесні, досконалі, найвищі розумом духи. Бачимо за вченням Церкви і те, якими вони є по відношенню до людей і яку роль вони відіграють в тому будівництві спасіння роду людського. Безперечно, ця роль є дуже велика, бо, прослідковуючи весь старий заповіт, Новий заповіт, святоотцівську літературу, ми побачимо, наскільки їхнє служіння є величним і в приведенні людини до того, власне, до чого вона покликана. Покликана до спасіння. І Христос заповідав нам, що перш за все шукайте Царства Божого і правд Його, все інше додасться вам. Шукання Царства Божого та дорога до нашого Творця, вона зачасту є нелегкою, вона є дуже тернистою, вона є з великим, з великим камінням, яке зустрічається на життєвому шляху кожної людини. Але велику Міру відіграють в спасінні саме ангели-хоронителі, які даються нам під час хрещення. Ми бачимо той внутрішній голос, який є в нас, який навіює до чинення всього доброго, і як зачасту ми цей голос, дослухавшись, перемагаємо ті спокуси, які трапляються на нашому житті. Ми бачимо про те, як апостол Павло застерігає в одному із своїх послань, наскільки треба багато прикласти зусиль, прикласти праці, щоб досягнути тих вершин духовної досконалості. Він чітко каже в одному із віршів, що наша боротьба не проти тіла і крові, наша боротьба проти духів злоби піднебесної. Власне, так воно і є, бо навіть один із вчителів церкви, блажений Августин, казав, що воюють не люди, ворогують не люди, суперечки виникають не між людьми, а між ангелами світла і ангелами темряви. Але поле битви, ота війна, яка ведеться, вона ведеться на арені людського серця. І відповідно каже цей вчитель церкви, кого людина бере собі за порадників, кого вона бере собі за наставників, або духовне вдосконалення, або гріховне падіння. Ми знаємо чітко про те, що забагато ще до творення світу видимого, за попущенням Божим в небі відбулася так звана свого роду війна, де велика частина ангелів, яка зазіхала на престол Божий на чолі із Левницею, постала проти Бога через той найбільший, напевно, гріх і початок всіх гріхів, через гордість. І, власне, супроти того виступив на чолі архістратиг Михаїл із усім іншим воїнством небесним. Тому церква якби його ставить в числі перших. І ми по-особливому маємо дякувати Богу за це, що Він посилає нам своїх ангелів-заступників. Маємо по-особливому розуміти ту місію, ту роль, важливу роль, яку вони відіграють для нас. І в відносинах із тими, хто нас оточує, маємо пам'ятати, що дуже важливо ближньому свому побачити За словами Антонія Сурожського, ікону, побачити образ і подобу. Навіть та велика кількість ноша злих діл, які містяться в людині, вони мають бути знищені на ніщо однією доброю справою якоїсь конкретної людини. І коли ми дійсно побачимо в очах ближнього свого ікону, то Антоній каже, що ми зможемо тоді побачити Бога. Нехай же ж те зло, яке було спочатку переможене на небесах світлими ангелами, в кожнодневному кроці нашого життя буде викорінюватися зусиллями, які ми будемо прикладати. І в допомогу нехай нам завжди приймає співучасть ангели, які лише доброго бажають нам. На сам кінець хочу всіх, хто носить ім'я цього небесного покровителя, привітати із тим величним святом. Нехай дійсно ми зможемо через ту справу, яка була звершена в боротьбі із гордістю Дениці в своєму житті, перемогти також ті моменти гордості, які пробуджуються в нас. Ще раз і ще раз всіх вітаю із цим святом. Нехай же день нашого ангела, ангела нашого собору, стане для нас утвердженням у наслідуванні того ангельського способу життя і прийде, приведе нас, власне, до того, до чого ми всі покликані, а саме до Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!